Три позашляховики, 60 FPV дронів, шість мавіків. Таку чергову партію допомоги для нацгвардійців передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з містом та областю. Запит щодо розвідувальних та ударних безпілотників був від одного із підрозділів, який зараз на лінії фронту. А пікапи використовуватимуть для роботи мобільних вогневих груп, що охороняють небо над Вінниччиною.
Вінницький підрозділ, один із тих, яким ми достатньо активно допомагаємо. Тут, я кажу, подвійне таке призначення, тому що пікапи йдуть саме для підрозділів або мобільних груп мисливців за шахедами, які працюють на території Вінницької області, але частина цих підрозділів буде направлена на один із напрямків саме лінії фронту. І був відповідний запит щодо FPV-дронів, зрозуміло, для яких потреб, ну і Мавіки 3T, які досить ефективно себе показали в нічний час для виконання бойових завдань, розвідувальних завдань і так далі. Тому ми далі продовжуємо підтримувати безпосередньо і цей підрозділ, починаючи ще з 2014 року, до речі. Ну, от, з моменту початку фактично війни Росії проти України.
Чергова передача від гуманітарного штабу, але цей процес постійно продовжується. Підрозділ Нацгвардії, спорядження, яке буде слугувати для виконання завдань і на передовій, це FPV-дрони і мавіки, а також автомобілі, які будуть використані для забезпечення роботи мобільних вогневих груп на території області, захист неба. Це групи, які працюють по шахедам, по всьому, що по повітряним цілям. Розуміємо, що безпека є ключовим пріоритетом для діяльності органів місцевого самоврядування, тому робимо все для того, щоб саме по безпековому напрямку виконувати замовлення від наших захисників.